Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні пісний шоколадний пиріг з горішками, приготування якого займе лічені хвилини. Вливаю 300 мл води, 150 г цукру, четвертину чайної ложки солі. Перемішую. Додаю 30 мл олії без запаху, 40 г просіяного какао і ванілін. Перемішую. Додаю 300 г просіяного борошна і 8 г розпушувача. Перемішую до однорідності. І додаю 80 г порізаних горіхів. Перемішую. І відправляю у форму 22 на 12, застелену пергаментним папером. Відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 45 хвилин. Залишаю, щоб вистиг. Шоколадний пиріг з горішками готовий. Усім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!